Сезон заготівель вже позаду, урожай овочів, фруктів та ягід у коморах, навіть дерева вже скинули листя, і лише одна айва тішить погляд не по-осінньому яскравою зеленню та неймовірної краси великими жовтими плодами. Тож і пропоную сьогодні приготувати неймовірно смачний, запашний, густий джем із айви. Це буде аж занадто просто, друзі, ви впораєтеся, обіцяю. Всіх вітаю на каналі, поїхали! Для приготування я беру чотири кілограми свіжих плодів айви, помитих і обтертих. Це подвійна порція, тож можна список інгредієнтів сміливо ділити на два. Айву слід почистити від шкірочки. Найкраще буде це зробити овочечисткою, бо плоди айви досить жорсткі, а овочечистка гостра, шкірку знімає тоненько, добре повторює контури плодів, а ножем ви лише намучитеся. Тепер айву обріжемо гострим ножем з чотирьох сторін, зрізаючи м'якоть. Кінчиком ножа видаляємо залишки насіннєвих коробочок і отримані шматочки нарізаємо на досить дрібні кубики. Нарізану айву перекладаємо у каструлю з товстим дном і отримуємо два кілограми сімсот грамів готової сировини. Але, друзі, якщо просто розрізати плід навпіл та видалити насіння, вихід буде аж на кілограм більший. Заливаємо холодною водою так, щоб вона повністю покрила шматочки айви. Ставимо на вогонь, накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Перед закипанням кришку знімаємо та злегка перемішуємо, занурюючи верхні шматочки униз, а нижні направляючи угору, щоб рівномірно проварювались. За п'ятнадцять хвилин перевіряємо, чи шматочки зварилися, і якщо вони легко деформуються при натисканні, значить можна вимикати. Відсіджуємо рідину, можна просто злити або ось так, як я, через сито. І ретельно перебиваємо блендером до утворення однорідної маси. Додаємо цукор грамів чотириста-п'ятсот, пробуйте на смак. Все перемішуємо, робимо це якомога ретельніше, бо якщо цукор осяде на дно, він почне там карамелізуватися і може спричинити підгоряння. Доводимо суміш до кипіння і варимо п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин, час від часу помішуючи. За п'ятнадцять хвилин накладаємо джем у стерилізовані банки та ущільнюємо кришками.
У мене вийшло п'ять півлітрових баночок джему і ось такий глечик. Джем тут уже охолов, погляньте, який чудовий ніжно-жовтий колір і оксамитову текстуру він має. Він дуже густий, бачите, ледь-ледь спадає з ложки, а на смак неймовірно ніжний. Жоден яблучний джем не можна порівняти з цим надзвичайним айвовим джемом. Тому усім рекомендую, друзі, приготувати цю надзвичайну смакоту. Ставте вподобайки, коментуйте, поділіться цим відео зі своїми друзями і, як на те ваша ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Нехай повсякчас вам щастить на кухні і в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!